Протягом останніх сорока років навесні восьмого березня завдяки Організації Об'єднаних Націй святкують Міжнародний жіночий день. В Україні воно відзначається на державному рівні і є символом розширення прав і можливостей жінок. Протягом цих десятиліть в Україні стався помітний прогрес в питанні рівності прав представниць прекрасної статі, але, на жаль, проблеми ще існують.
Якщо ви дуже щаслива людина, яка або не має в своєму особистому житті, або не бачила в своєму особистому житті ситуації, які пов'язані з гендерною дискримінацією, це не означає, що така дискримінація системного характеру на вас не впливає. Тому що, якщо ми будемо говорити про Україну, жінки мають кращу освіту, ніж чоловіки, але вони її потім недовикористовують. Тобто суспільство витрачається на освіту, а потім не отримує зворотнього зв'язку. І є такі дослідження, які говорять, що якщо би це відповідало е, і подальшому розвитку кар'єри, то ми могли би збагатіти на тридцять відсотків.
Цього року в Україні восьмого березня відзначають згідно з настановами ООН під гаслом «Планета п'ятдесят на п'ятдесят до дві тисячі тридцятого року» назустріч гендерної рівності. Наразі нові цілі розвитку українського суспільства, які спрямовані на подолання бідності та нерівності, набули міжнародного масштабу. Зараз, коли наша країна бореться за свою цілісність і проходить випробування на стійкість, гендерні питання особливо загострені, зауважують експерти.
С глобальной точки зрения это обязательно обозначить э, переход с целей тысячелетия на, на цели устойчивого развития. И в этом переходе глобальном мы делаем огромнейший шаг в прогрессе продвижения прав женщин и девочек, в расширении гендерного равенства и, в принципе, во всех целях, новых целях, которые мир принял.
Та насамперед Міжнародний жіночий день, незважаючи на його значення, є символом весни і жіноцтва, які уособлюють у собі красу, любов та турботу. Лазарева Лідія, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.